У пошуках господаря волонтери з Бєльсько-Бялої постійно шукають домівки для своїх підопічних. Раз на тиждень виносять у центр міста коробки з собаками та котами, аби люди змогли собі вибрати чотирилапого друга.
Нині ми в найбільшому торговельному центрі міста. Тут ходить багато людей з дітьми. Є ймовірність, що хтось зацікавиться нашими підопічними, і вже невдовзі у родині з'явиться кіт чи собака.
Щомісяця, радіють волонтери, віддають у добрі руки понад сотню тварин. Люди, узявши одного, іноді приходять і за другим.
Ми маємо вдома одного собаку і двох котів. Не знаю, чи візьмемо ще когось. Якщо донька захоче, то напевно візьмемо.
Люди зацікавлені в тваринах. Звісно, собака потребує вигулювання хоча б двічі на день, а кіт може бути сам по собі. Утім, одним подобаються собаки, іншим – коти.
У самому ж місті Бєльсько-Бяла важко знайти чотирилапого волоцюжку. Спеціальні служби слідкують за вухастими безхатьками. Якщо такі з'являються, їх забирають до притулку. Перед тим стерилізують, вакцинують та прикріплюють чіп, розповідають поляки.
У Польщі існує закон, який зобов'язує органи регіонального самоврядування створювати такі притулки. Нині у нашому є двісті п'ятдесят собак та сімдесят котів.
Усі охочі можуть на утримання тварин перерахувати кошти. Малеча теж долучається до соціальної ініціативи, наділяючи чотирилапих іменами та даруючи їм цілі шедеври. Діти запевняють, у жодному разі не ображають тварин ані власних, ані чужих. Беручи з вулиці чотирилапого товариша, ви не змінюєте увесь світ. Утім, світ змінюється лише для нього. Наталка Фольовчук, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс» з Польщі.